У грудні тисяча шістсот дев'яносто першого року в селі Салем група дівчаток почала поводитись вкрай дивно. Підлітки билися в припадках, невиразно говорили, а також впадали в ступор. Вітаю, друзі, ви на каналі А ти знав, і сьогодні ми поговоримо про те, що ж насправді сталося в Салемі. Ну і не забувайте про вподобайку, якщо це відео вам сподобалось. Вам не важко, а мені приємно. Давайте разом розвивати український YouTube. Першою жертвою невідомої недуги стала восьмирічна племінниця місцевого пастора Ебігейл Вільямс. Її родина не на жарт злякалась, коли дівчина почала раптово плакати, стверджуючи, що хтось невидимий щипає та кусає. Лікарі оглянули дівчаток, але так і не змогли пояснити, що з ними відбувається. У лютому тисяча шістсот дев'яносто другого року один із лікарів побачив чаклунство в недузі, яка поширилась. У свою чергу сільська влада зажадала від дівчаток назвати імена відьом, які мучили їх. В процесі салемського полювання на відьом було засуджено до смертної кари через повішення дев'ятнадцять осіб. Від ста сімдесяти п'яти до двохсот осіб арештовано. Один з підозрюваних був розчавлений камінням. Більше п'яти померли у в'язниці. У травні тисяча шістсот дев'яносто третього року губернатор штату Массачусетс помилував залишившися в обвинуваченнях. Насправді, самі основи до майбутнього процесу були закладені в самому вихованні біженців, які приїхали до Нового світу з Англії, де піддавались релігійним гонінням. В Англії чаклунство було заборонено, норми щодо цього злочину то скасовували, то повертали їх. Все це відбувалося з тисяча п'ятсот сорок другого року по тисяча сімсот тридцять шостий рік, коли актом скасували всі попередні документи і закінчили переслідувати відьом. Історія Салему зачіпає період, коли відьомство ще було кримінальним злочином, а злочини необхідно довести. Пастор Річард Бернард у тисяча шістсот двадцять сьомому році написав посібник для суддів, який допомагав викривати чаклунство. Головним злочином був союз з дияволом. Головним доказом у таких справах, як правило, були розповіді жертв і очевидці. Мотиви злочинів були засновані на помсті. Сказати жартом відьма на адресу кого-небудь і навіть себе теж могло стати доказом. Варто було з'явитися не в тому місці і не в той час, ви вже відьма. Щоб тебе назвати чаклункою, фактично було досить посваритися з сусідами. В результаті до процесу над відьмами були залучені лікарі, родичі, сусіди. У своїх рекомендаціях Бернард виділяє ознаки захворювання, які могли вказувати на порчу. Не допомагають ліки, раптові болі у здорової людини, схожі напади в одній родині, коли лікарі не можуть встановити причину. В кінцевому підсумку звинувачення нерідко складалося з експертних оцінок лікарів і суддів, побудованих на суб'єктивному сприйнятті ситуації.
Протягом багатьох років учені намагалися пояснити, що ж усе таки стало справжньою причиною жахливого процесу над салемськими відьмами. Деякі припускали, що дівчата-підлітки просто хотіли уваги. Інші експерти стверджували, що висунуті звинувачення в чаклунстві були частиною фінансової змови з метою заволодіти земельними ділянками з ресурсами, але насправді причиною масових захворювань лежали на поверхні. Є прислів'я «ми те, що ми їмо», і отут це спрацювало в повній мірі. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році поведінкова психологиня Лінда Капорель уперше припустила, що жителі Салема були отруєні. За її теорією, літо тисяча шістсот дев'яносто першого року було дуже вологим, що є сприятливим фактором для появи ріжків грибка, який переважно з'являється на зерні, зазвичай на житі. Справа в тому, що гриб Claviceps purpurea за зовнішнім виглядом дуже схожий на зерна злакових культур, і до тисяча вісімсотих років фермери вважали, що гриб – це частина рослини, і перемелювали їх на борошно, з якого потім випікали хліб. Сучасній медицині відомо, що ріжки є не тільки токсичною, а й галюциногенною речовиною. Наприклад, наркотики ел ес де синтезують із лізергінової кислоти, яку видобувають із ріжків. Отруєння ріжками проявляється двома способами. Конвульсивна форма ерготизму, отруєння алкалоїдами ріжків, викликає напади, галюцинації, манії та помутніння свідомості. У той же час гангренозна форма ерготизму починається з болю в кінцівках, які набувають із часом синюшно-червоного, потім чорного відтінку. На тілі можуть також з'являтися почорнілі та затверділі ділянки шкіри. У своїй статті для журналу Science Капорель уперше припустила, що процес над салемськими відьмами був викликаним отруєнням ріжком. Вона писала, що чим більше людина їх їла, приготовленого з урожаю тисяча шістсот дев'яносто першого року, тим більше токсину накопичувалось в організмі. Коли концентрація токсину досягла критичної точки, люди почали відчувати галюцинації. Дослідниця також посилалася на щоденник сільського жителя Самуеля Сьюела, який писав, що волога та тепла весна тисяча шістсот дев'яносто першого року перейшла до спекотного та дощового літа. Такі погодні умови є ідеальними для появи грибка Claviceps purpurea. Капорель також стверджувала, що отруєння носило локальний характер, а це означає, що далеко не всі жителі села вжили в їжу отруєний хліб. Як виявилось, більшість обвинувачів жили на захід від села або ж закуповували борошно у фермерів, які жили на заході. Обвинувачені відьми жили на схід від Салема, як і вісімдесят два відсотки людей, які підтримували їхню ненависть. Те, що відбулось в Салемі, було трагедією надзвичайних масштабів, зазначила Капорель. Психологиня виявила явні ознаки на отруєння ріжком у обвинувачів. Конвульсивна форма ерготизму впливає на нервову систему, викликаючи напади та м'язові спазми. В обвинувачів також спостерігалися галюцинації, які здавались їм дуже реальними та страшними. Пізніше ці самі галюцинації використовувалися як одні з доказів у процесі над відьмами.
Деякі обвинувачі стверджували, що бачили вдома відьом у камінах, інші клялися, що навіть у залі суду відьми зникали з лав підсудних і з'являлись на кроквах. Те, що відбулося в Салемі, було трагедією надзвичайних масштабів, зазначила Капорель. В останні роки дослідники знаходять усе більше доказів на підтримку теорії Капорель. У статті щомісячного професійного медичного журналу JAMA Dermatology проаналізували описи шкіряних хвороб обвинувачених. У ході судових процесів тіла обвинувачених перевіряли на наявність так званих диявольських міток, вад на шкірі, які вважалися ознакою укладення договору з дияволом. Автори дослідження побачили схожі в описі мітки диявола на гангренозної форми ерготизму. У міру розвитку гангренозна форма отруєння може набувати різних форм. З часом уражені ділянки шкіри стають темними та твердими, схожими на дерев'яну кору. У Салемі подібні докази відьомства зникли до кінця тисяча шістсот дев'яносто другого року, коли пройшла посуха та припинилось розповсюдження ріжків. Історія знає багато подібних випадків, наприклад, у суді над відьмами в Норвегії в тисяча шістсотих роках. Тоді сотні жінок були звинувачені в чаклунстві, з яких дев'яносто дев'ять відправились на вогнище. Норвезькі суди пов'язують із отруєнням ріжком і танцювальну манію або танцювальну чуму в Європі. Під час напасті люди могли без зупинки танцювати на вулицях міст. Незважаючи на всі наявні докази причетності ріжків до судів над відьмами, в наукових колах поки немає консенсусу з цього приводу. Як би там не було, до тисяча вісімсотих років люди починали краще розбиратися в видах грибків, і фермери навчились відрізняти ріжки від нормального зерна. Випадків отруєння токсином ставало все менше, і багато людей незабаром забули про таку проблему.